Шановні, доброго дня! Сьогодні двадцять шосте вересня. Продовжую я досаджувати нашу розсаду полуниці. Тут у нас розсада така, як бріла називається. Трошки поливаю, бо остання, остання касета не досаджена була, тому що не вистачило. Добрав я вусів Олексія. І зараз хочу подосаджувати. В принципі, я вам вже показав, що все вкорінюється у мене. Єдине, що коли отак багато листочків, я побачив, що треба залишати зовсім один-два. Не потрібно багато залишати. І цей корінчик також має бути коротенький. Або зовсім убрати його, або коротеньким лишати. Ну, лучше коротеньким лишати, так як його легко ним фіксувати розсаду в касеті. Ну, ось так. Якщо є отака маленька, ми теж її садимо, не цураємося, тому що все воно приживається і іноді маленьке приживається краще, як велике. Отака це взагалі, на мою думку, ідеально. Бачите, один листочок, другий і хвостик. Ось так вставили і все. Тому що на базарі от, приніс мені Олексій, я думаю, та поставлю вуса, може щось продам трошки. То я поставив трошки дорожче, як взяв, для того, щоб заробити собі на каву, як то кажуть. Просто мені було цікаво, як будуть брати вуса. І ви знаєте, трошки люди купляли, але в основному бачу, що вибирали такі, що були великі вуса. І я дивлюся, що отакий маленький вус набагато краще приживається, як вус. Отакий маленький набагато краще приживається, як великий вус. Тому, в принципі, зрозумів для себе, що то є помилка, якщо ти там не обрізаєш оці вусики, лишні листочки. Тобто можна сміливо два лишати ось так, і оце отак от садити. Бачите, два листочка і хвостик. Хвостиком раз вставив, хвостик фіксує якби всю кореневу систему вуса в нашій касеті. І все, і воно так стоїть. Все добре. При поливі нікуди не дінеться. Ось, бачите. Ось так. Тому, шановні, сьогодні в мене задача ще зробити вусів з тисячу штучок, навіть більше. І після цього можна спокійно видихнути і чекати наступну партію. І це буде в нас вже зроблено до трьох тисяч. Побачимо, як буде приживатись. Надіюсь, що все буде добре. Тому що хотіли б ми розвести розсадник собі на семи сотках, як ви знаєте. Розсадник полуниці. Ось, бачите. Ось так. Ну, в принципі, задача ясна. По сортам.
Альбіон, по-моєму, перша. Якщо я правильно кажу. Бріла, це друга, третя Клері. Ну, а ще зо три сорти, то будемо бачити, що дасть нам Олексій. Тому що повністю в цьому році довіряю йому по сортам. Тому що коли ти нічого не знаєш, то вже людина, яка займається роками і має непогану практику, і має багатенько якби сортів якісних, то вже вона знає краще, як ти десь візьмеш. Бо буває, на жаль, можуть і розхвалити, і всяке, знаєте, продати. Як кажуть у нас на базарі, хороший товар, проданий товар. Тобто, як, яке порекомендуєш, яке похвалиш, таке люди будуть купляти. А Олексій не тільки зацікавлений продати, якби зацікавлений ще порадити щось толкове, тому, в принципі, я вирішив в цьому році замовити в нього таку немаленьку партію для того, щоб мати як засадити цих сім сотих. Ну ось так. Щоб на наступний рік ми спокійно могли собі вже робити свою розсаду і дивитися, цікавить нас цей бізнес, не цікавить, розширятись, не розширятись. Добре, будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, давайте нам поради, якщо у вас є, якщо є запитання, задавайте, можливо, щось і ми підскажемо вам. Дякую за ваші підписки. Якщо ви не підписані, дивитесь, обов'язково підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний. Пока.